Коли робота перетворюється на страх. Ти боїшся написати листа, бо бос може накричати. Страх плюс постійний тиск — це дорівнює вигоранню і втечі в співробітників. Коли є регулярна оце потреба в героїзмі, коли немає чіткого розуміння, що ти прийдеш до свого керівника, він тобі допоможе, він тобі задасть питання, він не буде на тебе гримати, він не буде на тебе кричати. Це є ось така основна ідея, що люди не будуть боятися приходити з проблемами. Тому, будь ласка, не роби так. Що для керівника? Він використовує контроль через страх. Але він не дає простору людям взагалі помилятися, взагалі виходити з цієї ролі, щоб, ну, все було окей. Як для тебе, як для підлеглого? Встановлюй межі, фіксуй випадки тиску, шукай підтримку в HR, в колегах, тому що це теж не ок.